У Полтавському міському центрі позашкільної освіти підвели підсумки конкурсу «Погляд майстра». Цьому передувало кілька етапів. Спочатку учасники подали фото та відеороботи на розгляд журі, а потім взяли участь у майстер-класах «Студійний портрет», «Фото без фотоапарату» і «Людина в інтер'єрі». Анна Штунда – одна із тих, кому пощастило дійти до фіналу.
Я не можу сказати, що я вибрала фотографію, це фотографія вибрала мене. І через неї я передаю своє бачення світу, в якому живу, свої емоції, враження, почуття і допомагаю людям зберегти в пам'яті важливі моменти в їхньому житті.
Цього року конкурс провели вже всьоме. Спочатку, розповідають його учасники, фото- і відеозйомку проводили на території центру позашкільної освіти. Нині ж можуть робити її де завгодно. Крім цього, запроваджують нові технології, що неабияк здивувало гостей із Чернівецької області.
На цьому конкурсі фотографія без фотоапарату. Оце ми це побачили перші в житті перший раз. Надіємося, що ми теж це будемо використовувати.
Проте на цьому нововведення не завершується.
Якщо раніше ми проводили конкурс по фото і відео роботах тільки для дітей, то в цьому році для дорослих. І саме цікаве те, що роботи дорослих буде оцінювати дитяче журі.
Загалом у конкурсі взяло участь майже сімдесят дорослих і дітей.
Всі молодці, ми всі стараємось, всі йдемо далі, технології розвиваються.
Звичайно, хочеться придбати щось нове, розвиватися в цьому напрямку, але не завжди дозволяють фінансове положення, але що є, те є.
В майбутньому я планую займатися фотографією, працювати фотографом. Тому захотілося щось створити і щось передавати людям за допомогою фотографії.
У те, що їхнє захоплення у майбутньому стане професією, вірять більшість учасників конкурсу, який набуває популярності.